Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в спокої, в мирі, в радості. Неймовірно, який тут мир, затишок в Medugorje після галасливого Риму, де всі рухаються, тут так спокійно, так файно, пташки співають. Неймовірно, як іноді треба виїхати з міста в якесь маленьке містечко. Ну, а звісно, якщо є у вас змога приїжджати до Меджугор'я, то приїжджайте, не бійтеся тратити кошти, бо це є не, не трата, а інвестиція. Інвестуйте в свої відносини з Богом, як час, так і гроші, е, ну і все, що можете. Також і допомогу іншим. Все, що можете інвестувати для Господа, то є інвестиція для вас, для ваших дітей, для вашого майбутнього. Так говорить Марія, так говорить Господь, що хто життя за мене покладе, той буде мати набагато щось більше, ніж, ніж просто уявні якісь наші такі речі, які тут можуть дати уявну радість. Ну і почнемо наш понеділок з послання, звісно. Звісно, з послання Богородиці. Нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час. Для тебе особисто, звісно, не для когось. І сьогодні розглянемо послання двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви, до молитви радості. Нехай ніхто з вас у ці сумні дні не відчуває в молитві смутку, але радісну зустріч зі своїм Богом Творцем. Моліться, дітоньки, щоб ви були ближче, щоб через молитву відчули, що відчули, чого від вас хочу. Я з вами щодня благословляю вас своїм материнським благословенням, щоб вас Бог усіх обдарував достатком благодатей для вашого щоденного життя. Дякуйте Богові за дар, що може бути з вами, тому що, кажу вам, це велика благодать. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже, ці дні смутку дуже важливо бути радісними. Ну, маємо смуток, маємо дні смутку, бо маємо війну. І, і це нікуди не дінеш, ніяк не викреслиш. Ну, що маємо, то маємо. На жаль, е, як би ми не не хотіли, то війна є. Війна є, не можемо про неї просто забути, або ще там щось. І навіть якщо ви не дивитесь новини, все одно війна є. Все одно ви знаєте, що вона є. Я знаю, що вона є, і, і нічого доброго з цього немає. Да, не дивлячись новини, звісно, бережемо свою підсвідомість від злоби, ненависті, жахіття різного роду. Але то, що війна є, то ми знаємо, молимось за це кожного дня, за мир, за мир, за припинення цієї війни, за перемогу України, за перемогу Марії, за перемогу Марійного серця і за перемогу Божого миру в людських серцях також. Марія каже, закликаю сьогодні тебе до молитви радості, до молитви радості. Посміхайся, посміхайся трошки, хоч смутно, хоч важко, але треба посміхатися. Ну, перед, вопреки всьому, як би не було важко. Нехай ніхто з вас у ці сумні дні не відчуває в молитві смутку. Каже Марія, у ці сумні дні не відчуває нехай ніхто з вас смутку в молитві. Коли молишся, не відчувай смутку. Принось молитву радісно. Ми любимо радіти. Всі ми любимо радіти. Любимо приносити радість. Бо без радості нема миру. Якщо ти сьогодні не несеш радість, і тобі ніхто не приносить радість, ну, про який мир можна говорити? І Марія на це наголошує, що радість повинна бути. Радість неси, як не, ну, не вмієш, то навчися е, нести радість іншим, нести жартуючи, посміхаючись. Таку легку радість, бо всі легкі радості люди і бачать мир. Ми бачимо мир. Бо мир – це плід миру, це радість. Радість, посмішка. Ну, бо неможливо мати мир на серці і ходити таким засмученим, серйозним, важливим. А коли ти маєш мир на серці, то ти, звісно, радієш, ти посміхаєшся, тобі хочеться жити, тобі хочеться ділитися цією радістю. Відчувати, але радісну зустріч зі своїм Богом Творцем. У ці сумні дні не, від, не відчуває в молитві смутку, щоб ти не відчував смутку в молитві, але радісну зустріч зі своїм Богом Творцем. Молись, дитинко, щоб ти був ближчий, щоб через твою молитву відчули, чого від, від вас хочу. Щоб через цю молитву радості Марія каже, ти відчув, що я від тебе хочу. Від тебе, що я хочу. Марія кожного закликає до якихось е, серйозних речей, які треба відчути. Не, не, неможливо зрозуміти, їх треба відчути серцем.
Я з тобою щодня благословляю тебе своїм материнським благословенням, щоб Бог тебе обдарував достатком благодати для твого щоденного життя. Достатком благодаті для щоденного життя. Це значить і матеріальне забезпечення, звісно, бо достаток для життя має бути і що і поїсти. Ну і Марія каже, що достатком благодаті для вашого щоденного життя. Ну і, на жаль, така річ щоденного життя. Не щорічного життя, не на десять років наперед, а щоденного. Тобто сьогодні маєш достаток благодать. На завтра маєш вже довіряти також само це Богу, Марії, щоб бути в цьому достатку благодаті. Але Марія каже, я молюся материнським, щоб вас усіх обдарував достатком благодаті для вашого щоденного життя. Щоденного життя. Неймовірно. Дякуй Богові за дар, що можу бути з тобою, тому що кажу тобі, велика благодать, це велика благодать, що Марія може бути е, з тобою, зі мною сьогодні. Що ми маємо ці такі неймовірні слова, які можуть жити в наших серцях і постійно перероджуватись, перероджуватись, перероджуватись і направляти, направляти нас до такого миру і радості. Тож практика, несемо сьогодні радість і посмішки ближнім, ворогам навіть, і всім, кому можемо, всіх, кого бачимо, дотикаємо якимось чином, на кого якось впливаємо якимось чином. Радіємо воскреслому. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.